I P-камера Hikvision D S два C D тринадцять двадцять три G два L I U F з гібридною підсвіткою та мікрофоном. Огляд і характеристики. Це надійна I P-камера, що стане в нагоді для багатьох сценаріїв використання як в приміщенні, так і поза ним. Виконана в білому корпусі купольної форми. Ступінь захисту відповідає рівню I P шістдесят сім. Цю модель можна заживити від дванадцяти вольт постійного струму або по витій парі. Ще вона підтримує ес ді-карти до п'ятсот дванадцяти гігабайт, тож можливе використання і без реєстратора. Всередині встановлено двохмегапіксельну матрицю і фіксований об'єктив з фокусом два і вісім міліметрів. Кути огляду теж гарні. По горизонталі до ста трьох, по вертикалі п'ятдесят шість градусів. Особливістю цієї моделі можна назвати наявність гібридної підсвітки. Тут є і інфрачервона підсвітка дальністю до тридцяти метрів, і видиме біле світло такої ж дальності. Окрім того, тут ще є мікрофон. Камера має вбудовану відеоаналітику. Функція детекції руху налаштована на розпізнавання людей і транспортних засобів, мінімізує кількість помилкових тривог. Ось приклад запису такою камерою. На ньому ви можете побачити приклад денної та нічної зйомки. До комплектації разом з камерою входить кріпильний набір та захист для роз'ємів.